Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки. В сьогоднішньому відео я вам розповім про таку проблему на помідорах, коли круте нижні листочки, коли круте листочки. В'яжуться наші помідори, добре вони в'яжуться, але я замітила на деяких кущиках, що скручуються листочки. Оце, бачите, воно так скручено, як отаку серединку. Є декілька причин, коли так листячко скручується. Перша — це жара і недостатньо вологи. І бачите, листок нібито захищає рослину, захищає вологу в рослині, так він скручується. Що можна робити, коли недостаток вологи і жарко, і жара, спека? То можна полив додати, і можна по листу пробризкувати, можна під корінь. І також можна ще додавати в цей воду різні антистресанти, це епін або інші які-небудь. Далі, якщо круте верхівки листочків, ну тут я не можу вам нічого показати по верхівкам, бо в мене такого немає, але буває так, що круте верхівки листочків, то тоді рослина жирує, дуже багато азотного добрива, і тому тоді вона так себе, як от бараній такий ріг показує. Що потрібно робити в цих випадках? На деякий час, приблизно на днів 10, потрібно припинити підживлювати рослини азотним добривом, а потім тоді будете дивитися далі. І також потрібно буде обрізати пасинки і нижні листочки зрізати, але не всі зразу. Далі. Чому ще бува круте листя? Коли листя круте в різні сторони, в мене теж такого немає, то це недостаток бору. Коли недостаток бору, тоді буде недостаток і зав'язі, недостаток квітів, тому тоді потрібно підживити або магній бор, або борною кислотою 5 грамів на 10 літрів води. От. Ну, і саме страшне, коли круте листя, коли йде вірус якийсь, то тоді вже потрібно ці рослини краще всього зовсім удаляти, коли вони захворіли вірусом. А ще коли круте листя, ну так само, як і на огірках, це павутинний кліщ, його теж треба знешкоджувати, тоді рослинка буде добре розвиватися. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, кому поради будуть у нагоді, теж ставте вподобайки. До побачення.